Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти, чи внутрішньо переміщені особи, які повертаються назад в Україну після того, як проживали за кордоном, мають право претендувати на допомогу на проживання від держави. Йде мова про грошову допомогу, про яку всі знають, 2000 гривень на дорослу особу та 3000 гривень на дитину та осіб з інвалідністю. Відповідні роз'яснення надає Мінреінтеграції, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Хочу нагадати, що дана грошова допомога на проживання призначається відповідно до переліку, тобто право на виплати мають внутрішні переселенці з територій, які входять до переліку, який затверджується спеціальним наказом Мінреінтеграції. Ви можете самостійно зайти на сайт і подивитися, чи входить ваша громада так в цей перелік чи ні. Але за умови, що ви не перебували за кордоном більш ніж 30 днів підряд на дату звернення за допомогу, і стосовно цих територій, які передбачені в даному переліку, не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або тимчасової окупації. Також є відповідний напрацьований проект постанови Кабінету міністрів щодо підтримки громадян, які отримали притулок в інших державах, але повернулися в Україну. Цим проектом також передбачено, що такі особи, такі люди, які будуть вперше звертатися за призначенням грошових виплат, матимуть право на їх отримання через 15 днів після повернення. Я думаю, що це буде правильно, тому що коли ви повертаєтесь, то ви ж повертаєтесь, скоріш за все, там у вас, можливо, вже зруйноване ваше житло, наприклад, немає куди повертатися. Якщо ви прийняли таке рішення до повернення до України, то, відповідно, держава вас повинна підтримати. Тому станом на сьогоднішній день ви можете претендувати на виплати, навіть якщо ви перебуваєте за кордоном і повернулися, але за двох умов: якщо ви не перебували за кордоном більше ніж 30 днів підряд на дату звернення за допомогою, і стосовно території, з якої ви виїхали, не визначено дату завершення бойових дій або тимчасової окупації. Тож очікуємо проект постанови Кабінету міністрів, він уже напрацьований. Якщо він буде прийнятий, то відповідно, якщо така буде постанова Кабінету міністрів України прийнята, то відповідно внутрішньо переміщені особи матимуть право на отримання грошової допомоги, якщо вони вперше будуть звертатися за призначенням такої грошової допомоги через 15 днів після того, як ви повернулися додому. Тому що ви мене запитували це питання, тому хотіла сьогодні з вами про це поговорити. Я вам дуже вдячна, що ви підписуєте, що ви слухаєте, що ви коментуєте. Залишайте в коментарях, можливо, теми, про які б ви хотіли поспілкуватися, якісь Ваші, можливо, є невирішені так питання юридичного характеру. Поділіться своїм досвідом, можливо, ви компетентні, да, в тій чи іншій сфері, про що я розповідаю, і ви можете поділитися своїм досвідом і також в коментарях бути корисним для інших людей. Адже хочеться максимально з вами ділитися важливою корисною інформацією, яка вам буде допомагати в повсякденному житті.